В останній день травня у Лозовій відбувся урочистий захід з нагоди закінчення навчального року. Нагороджували найкращих учнів та вихованців закладів освіти громади, ліцеїв та закладів позашкілля, станції юних натуралістів та палацу дитячої юнацької творчості. На початку урочистостей присутні на заході вшанували пам'ять всіх, хто загинув в сучасній російсько-українській війні, хвилиною мовчання. Далі до всіх присутніх з вітальними словами звернулися начальниця управління освіти, молоді та спорту Вікторія Урванцева та голова Лозівської міської організації профспілки працівників освіти і науки України Лариса Добродум.
Я щиро вітаю вас з закінченням навчального року. Рік, який показав, що попри виклики сьогодення, попри виклики війни, ми з вами найкращі, ми з вами незламні. Бо, окрім того, що ви гарно навчалися, ви здобували успіхи в різноманітних конкурсах, олімпіадах. Я щиро вітаю вас з вашими успіхами. І, знаєте, хочеться вам побажати, щоб дуже гарно пройшли ваші літні канікули, щоб ви поменше чули тривог, щоб в ваших родинах була злагода. Ну і, звісно, щоб ви і далі прославляли нашу Лозівщину на обріях України і ще раз доводили, що діти України найкращі, що діти Лозівщини найталановитіші.
Шановні колеги, шановні діти, я приєднуюся до привітання Вікторії Миколаївни і хочу сказати, що пишаємося вами. Ви молодці, великі молодці. Дякую колегам за таку працю плідну, що ваші вихованці є найкращими. Значить, ви є найкращими. Святом вас!
На заході відзначили дітей, які протягом року ставали переможцями інтелектуальних і творчих конкурсів обласного та всеукраїнського рівнів. Також нагородили наставників та вчителів закладів освіти. Крім подяк та посвідок за значний вклад у розвиток освіти Лозівської громади, учням та вчителям вручали подарунки від міжнародних партнерів та сувенірні бокси від Лозівської міської організації профспілки працівників освіти і науки України. Також на урочистостях з нагоди відзначення найкращих за досягнення в навчальному році повідомили новину про те, що освітяни Лозівської громади відзначилися на національному рівні.
Освітяни громади долучилися та встановили національний рекорд України на найбільшу кількість команд в освітній онлайн-грі «Квіз Діти». Лише вчора начальниця управління освіти, молоді та спорту Вікторія Урванцева отримала сертифікат про встановлення національного рекорду. Вкотре вітаємо освітян громади та учнівство Лозівщини з черговим визнанням. Ваші оплески.
Урочистості проводили в декілька етапів, дотримуючись безпекових норм. Загалом на заході нагородили більше 150 учнів та вихованців закладів освіти громади та близько півсотні наставників і вчителів.